Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я рада вас вітати на занятті з сенсорно-пізнавального розвитку. Ми з вами будемо закріплювати все, що ми вивчили за цей навчальний рік. Тож починаємо.
Малята, погляньте, у нас є квіточки, вони пронумеровані. Давайте розташуємо їх в правильному порядку від першої до 10. Перша, друга, наступна цифра, яка буде йти? 3, далі 4, потім 5, далі 6, 7, 8, 9 і остання квіточка 10. Давайте порахуємо, скільки тюльпанів виросло в нас на клумбі. 4. А троянд? 5. Конвалій? 7. А маків? 9. Погляньте, на гілочках, на листочках розташовані цифри, але деякі цифри вітром розгубилися, так, з вітром розлетілися. Давайте пронумеруємо листочки. Перед цифрою 3 повинна стояти цифра 2, а позаду 4. Добре, перед цифрою 7 стоїть цифра 6, а позаду 8. Перед цифрою 4 стоїть цифра 5, 3, а позаду 5. Перед цифрою 9 стоїть цифра 8, а позаду 10. Назвіть сусідів числа 5. 4 і 6. А сусідів числа 8, 7 та 9. Давайте пригадаємо, скільки ми знаємо пір року? 4. Яка перша пора року? Зима. Чому? Тому що рік починається 1 січня. Так, тому ми вважаємо першу пору року зима. Далі йде весна, літо, осінь. Які зимові місяці ви знаєте?
Грудень, січень, лютий. Весняні. Березень, квітень, травень. Літні. Червень, липень, серпень. І осінні вересень, жовтень, листопад. Так, погляньте, бачите, як у нас цей календар зображений у вигляді годинника. Так? Скажіть мені, будь ласка, скільки днів у місяці? Так, місяць складається з днів, і в кожному місяці їх або 30, або 31. А скажіть, будь ласка, з чого складається місяць? Так, із днів, а дні можуть утворювати тижні. Так, скільки днів у тижні? 7, ми з вами казали, а ну назвіть їх. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Добре, молодці. Так, отже, понеділок. Який це у нас день тижня? Перший, вівторок, другий, середа, третій, четвер, четвертий, п'ятниця, п'ятий, субота, шостий і неділя це сьомий день тижня. Ось ми позначили їх відповідною цифрою. Знову ж таки, на що схожий цей у нас такий тиждень? На годинник. Так, ми на минулому занятті з вами знайомилися з годинником. Давайте ж визначимо, де й котра година зображена. Погляньте, перший годинник показує скільки годин? 8 годин, тому що маленька стрілочка показує нам цифру 8, а велика стрілочка цифру 12. Давайте поєднаємо в пари механічні та електронні годинники. Так, механічні нам показують стрілочками, а електронні нам показують цифрами. Отже, де такий годинник, який буде показувати 8 годин ранку? Ось він. Так, тепер другий годинник скільки нам показує? 6. Так, 6 годин. Де такий електронний? Ось він. Так. Далі, наступний годинник скільки нам показує? 10 годин. Де такий Електронний. Ось цифра 10. Наступний 11. Де в нас 11? Ось. І останній годинник скільки нам показує? 7 годин. Так, поглянемо. Ось останній годинничок 7 годин. Молодці. Давайте спробуємо за малюнками розказати, у який час що робить хлопчик. Подивимося, чи вірно розташовані зображення. Я згодна з вами, вони розташовані не по порядку. Спочатку що хлопчик робить? Він прокидається, так? Тому ця картинка, де хлопчик прокидається біля ліжка, повинна стояти першою. Далі, що робить хлопчик? Він грається з іграшками, так? Потім він що зробить? Піде пограється на вулицю, і останнє це він буде вкладатися в ліжко, буде лягати спати. Ось погляньте, тепер картинки розташовані вірно. І біля кожного малюнка в нас з'явилося що? Годинник. Так, погляньте, о якій годині хлопчик прокидається? О 7 годині ранку. Так, маленька стрілочка показує на цифру 7. Так, далі грається він о котрій годині? Об 11. Так, маленька стрілочка показує на цифру 11. Гратися на вулицю він коли піде? Ввечері. Це буде, дивіться, маленька стрілочка знаходиться між цифрами 6 і 7, а велика показує на цифру 6. Тобто це, діти, такий надпис на годиннику означає, що пройшло вже півгодини на наступну. Тобто вже минуло 6 годин і пройшло півгодини до сьомої. І люди кажуть пів на сьому або 6:30, тому що півгодини – це 30 хвилин. 6:30 вечора. Так, зараз вже на вулиці тепло, сонячно, і сонечко пізно сідає, тому ми граємося на вулиці з батьками ввечері. І ось о 9 годині вечора він лягає спати.
Давайте розглянемо цей малюнок. Що зображено на ньому? Так, ліс. Скільки на кущі сиділо горобців?
9. Скільки горобців полетіло? 3. Давайте складемо задачу. Було 9 горобців, полетіло 3 горобця. Скільки горобців залишилося? Для того, щоб вирішити цю задачу, треба написати 9. Далі який будемо знак ставити? Знак відняти, тому що полетіли, їх стало менше. 9 відняти 3 дорівнює 9 відняти 3 дорівнює 6. Ось ми вирішили таку задачу. Було 9 горобців, полетіло 3 горобця. Скільки горобців залишилося? Ми записали відповідь так. 9 мінус 3 дорівнює 6. Ось ще одна задача. Було 4 курчатка, підійшли ще 2 курчатка. Скільки стало курчаток? 4. Далі ставимо знак який? Плюс, тому що стало більше курчаток. Плюс скільки? 4 плюс 2. Далі ми який будемо знак ставити? Дорівнює. 4 плюс 2 дорівнює. 4 плюс 2 дорівнює 6. Ось ми вирішили і цю задачу. Було 4 курчатки, прийшло ще 2 курчатки. Скільки стало курчаток? Ми записали прикладом 4 плюс 2 дорівнює 6.
А зараз, малята, давайте пограємо з нашими улюбленими блоками Дьомиша. Погляньте, вгорі у нас є завдання. Яку фігуру ми повинні знайти? Червоного кольору, квадратної форми. Пригадайте, будиночок це великий чи маленький? Так, великий, але що з ним зробили? Перекреслили, тому нам треба невелику фігуру. Погляньте, чоловічок товстий чи худий? Худий, але він теж перекреслений, тобто нам потрібна товста фігура, так? Отже, нам потрібний червоний, квадратної форми, невеликий, товстий. Ось ця фігура. Далі наступне завдання. Яка фігура нам потрібна? Жовтого кольору прямокутної форми. Це маленький будиночок, але він перекреслений, тому фігура повинна бути великого розміру. І дивіться, товстий чоловічок перекреслений, тобто фігура повинна бути вузькою. Де така фігура? А ось вона. Тут яка нам потрібна фігура? Червоного кольору, круглої форми. Невелика, товста. Так, ось ця фігура. Синього кольору, трикутної форми. Невелика, не товста. Ось ця фігура.
Малята, погляньте уважно, а тут у нас нове завдання. За цим завданням повинні фігури змінити свій колір. Синя фігура повинна стати червоною фігурою. Червона фігура повинна стати якою фігурою? Жовтою, а жовта якою повинна бути? Синьою. Отже, на який колір зміниться у нас трикутник? На червоний. Прямокутник на синій, а круг на жовтий. Погляньте, чи всі вірно фігури ми з вами змінили? Так, ми змінили всі фігури вірно. Молодці. А за цією схемою фігури повинні змінити своє розташування. Погляньте, перша яка в нас фігура стояла? Прямокутник, далі круг, квадрат, за ним трикутник. За схемою прямокутник стає на місце круга, круг на місце квадрату, квадрат на місце трикутника. Погляньте, чи вірно змінилося в нас місце розташування фігур? Так, всі фігури стали на свої місця. А за цією схемою фігури повинні змінити своє місце розташування за розміром. Якщо в нас стояла перша велика фігура, то вона повинна стати маленькою і так далі. Ось так наші фігури помінялися місцями. Чи все вірно виконали? Так, молодці.
Малята, так швидко минув час, ми дуже багато з вами вспіли зробити. На цьому я прощаюся з вами. До побачення, до наступних зустрічей.